Всім привіт! Вітаю вас на каналі Oksigen в'язання спицями та гачком. Мене звати Оксана. Сьогодні покажу вам огляд готової своєї роботи рожевий топ Pink. Також поділюся просуваннями процесів реглан-погон та топ майка шишечки. Тож перейдемо до огляду. Для в'язання цього топу треба зробити заміри. Обхват грудей показую і обхват під грудьми. Також знати розмір чашки. Ось. Топ в'язаний гачком номер три із ниточок Gazzal Baby Cotton в п'ятдесят грамах сто шістдесят п'ять метрів. Колір в мене тридцять чотири шістдесят один. Спочатку в'яжемо чашечки ліву і праву, потім їх зшиваємо по центру. Потім набираємо петлі в цьому місці чашечки для лямок. Лямки в мене широкі, вони у мене сантиметрів дев'ять з половиною. В'яжемо їх до центру спини. В'яжемо з правої чашечки і так же само в'яжемо з лівої чашечки. Ззаді на спині ми зшиваємо дві половинки. Приміряємо, чи нам все підходить по ширині і об'єму. Далі по низу набираємо повітряні петлі і в'яжемо узором тим же самим вниз, на ту ширину, на яку вам потрібно. У мене зв'язано основним узором сім сантиметрів. І три сантиметри це обв'язка. Обв'язка в мене зроблена арочки. От їх так багато. Далі ми переходимо до бретель. Бретелі можна в'язати широкі, вузькі. У мене зв'язано бретелі два сантиметри. Дві бретелі, які не пересікаються. Можна їх зробити перехресними і прикріпити, тобто пришити до задньої половинки.
В'яжемо зразок для рожевого топа. Нам потрібен сантиметр, гачок і наша ниточка. Починаємо. Спочатку набираємо повітряні петлі сантиметрів десять. Приміряємо. Далі набрали. Набираємо ще три повітряні петлі. один, два, три. Одна петля у нас уже є на гачку, другу ми витягуємо з сусідньої петлі. Забираємо, витягуємо дві петлі. Далі ще повітряну петлю назад, три петлі, знову чотири петлі, п'ять і шість. Тепер загортаємо ниточку і витягуємо через всі шість петель. У нас утворюється така маленька ніби квіточка. І ще раз закріплюємо. Закріпили. Ниточка подвоюється. Закріпили. Ось. Далі ми считаємо першу петлю, вона вже у нас на гачку. Другу ми занурюємося в цей центр, витягуємо ниточку. Дві петлі в передостанню, ось, передостанню петельку витягуємо. Трошки важкувато це буде на першому рядочку. Три петлі і в останню, вона навіть світиться у нас, чотири і знову п'ять і ще одна, шість. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Загортаємо ниточку, протягуємо через всі шість петель і закріплюємо. Ось таке получається. Знову продовжуємо. Одна, друга в центр нашої арочки. Далі передостаннє Витягуємо в останню, чотири, п'ять, шість, затягуємо, просуваємо ниточку через всі петлі і закріплюємо. Знову центр. Ще один раз вам показую передостанню стовпчик, останній, який ми закріплювали, і додаємо з повітряних петель. Це у нас є п'ять, шість, витягуємо через всі шість і закріплюємо. І так до кінця рядочка. Останній наш стовпчик. Накид, і в цю же саму ми витягуємо ниточку і на півстовпчик всі закріплюємо. Ось закінчився ряд. Це закінчення нашого ряду. Ось так виглядає наш малюнок. Далі ми набираємо повітряних петель один, два, три. Перевертаємо наше в'язання. І ось у нас є ось такі дирочки, які зробилися як центр квіточки ніби. Робимо накид, туди же витягуємо і на півстовпчик витягуємо через ці петельки. Два рази. Ще раз показую. Знову накид, не сюди, а ось точечки, ось так видно даже. Ось вам видно, отак. Тут, тут, сюди же. Занурюємо крючок, витягуємо ниточку і пров'язуємо. Ще раз накид, занурюємо крючок, витягуємо ниточку і пров'язуємо. І так до кінця рядочка.
Дійшли ми до кінця рядочка другого, робимо накид і в останню петельку також витягуємо ниточку. У нас остання петелька ось тут. Ось так витягуємо на півстовпчик. Закріпили. Знову робимо дві воздушні петлі, повертаємо роботу і починаємо знову з першого. Тобто цей малюнок, візерунок наш має два рядка. Ось переходимо до мого процесу подовжений топ майка, шишечки. Я зв'язала уже один рапорт. Планую на цьому тижні ще трошки просування. Надіюсь, в мене все получиться. Ось мій реглан-погон, просування мого процесу. Значить, в'яжеться він зверху вниз. Я вже зробила, зв'язала одні прибавки, ось, і вже перейшла до рукава. Ось мій рукав. Просуваюсь далі, надіюсь, на цьому тижні і просунутись набагато більше. Ось ми переглянули мої готові роботи та процеси. Тому я залишу посилання в телеграм-каналі, там також будуть ще продовження моїх процесів. Якщо вам все сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! До побачення!